Доброго ранку! Сьогодні на уроці ми ознайомимося із твором Галини Демченко «Горобина». Будемо удосконалювати наші читацькі навички, попрацюємо з текстом, визначатимемо послідовність подій та будемо оцінювати вчинки персонажів. Давайте розпочнемо зі скоромовки-чистомовки. Жив журавлик в комишах, наганяв на жабок жах, в жабуриння всі ховались, бо журавлика боялись. Який звук найчастіше повторюється у цій скоромовці? Це звук Ж. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку самостійно. Наступна скоромовка. В горішнику горішина, горішками обвішана, Тимішко й Оришка струшують горішки. Який звук найчастіше повторюється в цій скоромовці? Звук Ш. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку ще раз самостійно. А тепер давайте чітко будемо вимовляти звуки, склади та слова. Ж, Ш, Ж, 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 Ш, Ш, Ш. Жа, жо, жу, жи, жі, же. Ша, шо, шу, ши, ші, ше. Життя, шиття. Доживати, дошивати. Жерсть, шерсть. Жаль, шаль. Послухайте уважно загадку. Золотенький килимок впав собі на моріжок. На гілочках намистини залишились для пташини. Смачні, хоча й невеличкі, для горобчика й синички. Що це? Горобина. І ще одна загадка. Одягнула кожушок із зелених голочок. В усі пори року стоїть в нім нівроку. Це ялина. Скажіть, будь ласка, чи можуть дружити між собою горобина і ялина? Ми з вами прочитаємо текст «Горобина» і дізнаємось про це. Будь ласка, розгорніть свої підручники на сторінці 87. Знайдіть вправу першу текст «Горобина».
Зараз я прочитаю вам частинку тексту. Будь ласка, послухайте уважно. Горобина і ялинка стояли поряд. Вони часто перешіптувались між собою. На ялинці росли хвоїнки і шишки, а на горобині – листя і грона жовтогарячих плодів. Прийшла осінь, дихнула прохолодою раз, другий, пожовкли на горобині листочки, і кожний плодик став червонішим. А ялинка зовсім не змінилася. Хвоїнки зелені-зелені, а шишки як позолотилися влітку, такими і залишились. Ялинка дивилась на свою подругу і милувалась нею. Яка то вона гарна стала. Налетів буйний осінній вітер, розгойдав горобину і почав зривати з неї листя. Посипалось воно жовтим дощем додолу, а ялинка не злякалась вітру. Настовбурчила колючі голочки, поколола вітер, він і полетів геть від неї. Не злякалися вітру і плодинки-намистинки на горобині. Міцно вхопилися вони за гіллячки, щільніше притулилися одна до одної і зовсім почервоніли. «Для кого ти приготувала ці плоди?» – тихо спитала горобину ялинка. «Вони ж у тебе зовсім не смачні, хіба що тільки червоні». Горобина мовчала. Що скажеш, справді її плоди гіркуваті й терпкі. Ніхто не зважиться покуштувати. Уночі лягли перші заморозки. Вранці визирнуло сонце, проте не потеплішало. У цю ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. Будь ласка, назвіть персонажів казки. В яку пору року відбувалися описані події? Чи розмовлятимуть надалі горобина і ялинка, як ви вважаєте? А тепер самостійно дочитайте казку до кінця. Поставте відео на паузу. Давайте обговоримо, чи справдилися ваші передбачення? Які персонажі з'явилися в цій частині казки? До якого дерева, горобини чи ялини, прилетіли омелюхи?
Давайте поговоримо за змістом прочитаного. Де росли горобина і ялинка? Як осінь змінила горобину? А ялинку? Чому вітер не позривав хвоїнок з ялинки? Чому не обсипалися ягідки з горобини? Кого пригощала горобина ягідками? У підручнику на сторінці 88 проскануйте, будь ласка, QR-код та перегляньте відеоролик «Птахи нашого краю». Поставте відео на паузу. Тепер давайте виконаємо вправу «Встанови послідовність». Перед вами 5 речень. Давайте розташуємо їх в порядку, як відбувалися події у казці. Горобина і ялинка часто перешіптувалися. Вітер почав зривати з горобини листя. Горобина радо пригощала чубатих гостей. На горобині пожовкли листочки. У ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. Отже, першим було речення «Горобина і ялинка часто перешіптувалися». Наступне речення: на горобині пожовкли листочки. Далі. Вітер почав зривати з горобини листя. Наступне речення. У ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. І останнім реченням буде: горобина радо пригощала чубатих гостей. Тепер спробуємо визначити головну думку казки. Подумайте, чому ялинка милувалася горобиною? Чому горобина нічого не розповідала про свої плоди? Звідки прилетіли омелюхи? Чому омелюхи прилетіли до горобини, а не до ялинки? Чи зрозуміла ялинка, що й гіркі ягідки бувають порятунком для птахів? Отже, яка головна думка казки?
Ніколи не потрібно зраджувати друзів. Добре, тепер давайте спробуємо скласти продовження казки. Ви вже визначилися, що у казці діють персонажі Ялинка, Горобина та Омелюхи. Уявіть, що могло би відбуватися далі. Персонажі можуть бути раді, що вони зустрілися. Вони, можливо, захочуть розказати один одному, як провели літо, що цікавого з ними відбулося. Омелюх може подякувати горобині за те, що зберегла для нього свої смачні ягідки. Після першого морозу вони вже не такі гіркі. А ялинка може радіти, що пташки прилетіли з півночі, звеселятимуть її своїм щебетанням. Подумайте, будь ласка, як би ви продовжили цю казку? Поставте відео на паузу і обговоріть. Підіб'ємо підсумки уроку, використовуючи метод капелюшків де Боно. Скажіть, як осінь змінила ялинку? Що відчула горобина з приходом осені? Якою буде зима для омелюхів? Чи розмовлятимуть горобина і ялинка взимку? Що можна порадити ялинці? Чию поведінку ти схвалюєш? Наш урок добігає до кінця. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!